Я Березняцька Анна, учениця 4-Б класу Давидівського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. На уроках ЯДС ми вивчаємо державні та народні символи України. Ми вивчаємо про відомих українців та про культурну спадщину України і про природу. Ми з класом були на екскурсії в місті Коломия, в музеї писанці. Нам там дуже сподобалось, тому я хочу розповісти про нього. Архітектурна споруда писанкового яйця висотою 14 метрів та діаметром у 10 метрів стала візиткою Коломиї в Івано-Франківській області. Це єдиний у світі музей писанкового розпису, що приваблює відвідувачів з усіх країн. Ця культурна установа збудована у вересні 2000 року спеціально для збереження і експонування творів писанкового розпису – писанок. Музею налічує понад 12 тисяч писанок і декоративних яєць із різних регіонів України та 35 країн світу. Це писанки, мальованки, дряпанки, створені на курячій, гусячій, страусовій чи навіть перепелиній шкарлупі. У колекції широко представлені декоративні яйця, оздоблені вишивкою, аплікацією, насінням з різних злакових культур, соломкою, дерев'яні інкрустовані й різьблені, керамічні писанки, декоративні яйця з напівкоштовного каміння, декоровані технікою перегородчастої емалі. Найдавніша є писанка, написана природними барвниками на гусячому яйці ще понад 500 років тому. Вона була знайдена у 2014 році у Львові у водозабірній башті під час археологічних розкопок. Це найдавніша віднайдена на території сучасної України писанка не тільки в колекції музею, а й загалом в Україні. Серед експонатів є також писанки з підписами відомих діячів України. Музей писанкового розпису від 2009 року Національний музей народного мистецтва Гуцульщини.